Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Гра «Прогулянка в парку». Подивіться, нам уже знайомі друзі ведмедик та їжачок вирішили піти на прогулянку у парк. Там вони каталися на каруселі, їздили на машинках, і у них був фотоапарат. Вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Ось який знімок у них вийшов. Кого ви бачите на фотографії? Так, ведмедика та їжачка. А скільки всього друзів? Правильно, їх два. Ось у нас тут дві світлини, на якій зображено що, дітки? Ялиночка та машини, вірно. Скажіть, чого у нас тут зображено два? Вірно, дві машини. А чого у нас тут зображено один? Так, одна ялиночка. Скажіть, дітки, а як ми можемо позначити, що в нас один предмет? Я можу допомогти вам, дітки. Я згадав, що я знаю цифру один. І ми її поставимо біля ялинки. Тож для того, щоб позначити, що у нас один предмет, ми використовуємо цифру один. Дякуємо тобі, їжачок. Будь ласка. А ведмедик приніс нам нову цифру, цифру два. Біля якої світлини ми її поставимо, ведмедику? Біля світлини з машинками. А чому? Ну, тому що у математиці, щоб позначити, що предметів два, використовують цифру два. Дякуємо вам, їжачок та ведмедику. Дітки, погляньте на нашу нову цифру два. На що вона схожа?
Вона схожа дуже на лебедя. Погляньте на її шийку та хвостик. Пропоную вам намалювати цифру два у повітрі. Гра «Розклади картинки». Подивіться, дітки, перед вами є два ящички. Ліворуч є ящик якого кольору? Коричневого, і на ньому зображена цифра один. Праворуч знаходиться ящичок якого кольору? Жовтого. І на ньому зображена цифра два. Умови гри будуть наступні. Перед вами будуть з'являтися світлини з предметами. Вам необхідно порахувати кількість предметів та покласти їх у відповідний ящичок. Тож, перша світлина, що зображено? Зайчик, вірно. Скільки зайчиків? Один. У який ящичок покладемо цю світлину? У ящичок цифрою один. Наступна, що зображено? Будинок, вірно. Скільки будиночків? Один. У який ящичок покладемо? Із цифрою один. Наступна, що зображено? Ведмедики. Скільки їх? Два. У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Наступна, що зображено? Помідор. Скільки їх? Один. У який ящичок покладемо? Так, у ящичок з цифрою один. Наступна, що зображено? Білочки. Скільки їх? Дві. У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Наступне, що зображено? Автомобіль. Скільки їх? Один. У який ящичок покладемо? Із цифрою один. Вірно. Наступна остання, що зображено? Апельсини. Скільки їх? Два. У який ящичок покладемо? Із цифрою два. Молодці.
А наше заняття підійшло до завершення. Дітки, давайте пригадаємо, а з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? З цифрою два, вірно. Скажіть, а скільки у вас очей? Два. А скільки у вас рук? Дві. А скільки у вас ніг? Дві. Тож бажаю вам, дітки, гарного дня. До побачення!